Всім добрий день, з вами Поле Знань. Найкращий строк сівби для кукурузи ґрунтується на двох основних чинниках. Перший – це сприятливий температурний режим, а другий – це момент потенційного уникнення гострого зниження температури повітря або ж очікування приморозків на поверхні ґрунту. Все інше – це вже ваша справа. А я нагадаю вам схему наших дослідів. Ми посіяли два гібриди, це Меган ФАО 250 і гібрид Real Sky 320 за 5 строків: 23 квітня, 5 травня, 15 травня, 23 травня і останній 10 червня. І отримали такі результати впродовж кількох років. За останні 22-23 роки із сівбою 23 травня ми отримали найвищі показники по врожайності гібрида Меган та Real Sky, а вже в 2024 році через екстремальні погодні умови визначили і побачили, що найвищий показник урожайності було зафіксовано у гібрида Меган за строку 15 травня, тобто раніше 6,26 тонни з гектара. А Real Sky залишився на тому оптимальному строці 23 травня 8,73 тонни з гектара. Разом з тим ми визначили, що за строки сівби 23 квітня і 10 червня ми втрачаємо врожай на 18 і відповідно 44% порівняно з кращим строком. Враховуючи особливості погодних умов в центральній Україні, ми рекомендуємо висівати гібрид Меган в період близький до 15 травня за умови, якщо спостерігається суха рання весна, або ж в період до 23 травня, якщо ми спостерігаємо, що весна типова і дощова. Щодо гібрида Real Sky, то сівба його до 23 травня є оптимальною за будь-яких погодних умов. На цьому в мене все. Вам гарних врожаїв і бережіть себе.